Сьогодні познайомлю вас з цікавими газовими плитками формату I G T, який стає все популярнішим на кемпінгу. Вперше такий формат я побачив у японців з компанії Snow Peak, і мені здається, що саме вони впровадили його на ринок. I G T означає Iron Grill Table, тобто залізний стіл для грилю, але суть цього формату значно ширша, ніж просто стіл. В основі I G T дійсно є стіл, поверхня якого складається з окремих клаптиків, які можна знімати і замість тих клаптиків ставити різні модулі. Це може бути плита, мийка, сушка, гриль, поверхня для нарізання, і кількість таких модулів стає все більше і більше, бо формат такий популяризується все більше і більше. При тому ви обираєте, якої довжини буде стіл, і далі ви можете ті столи з'єднувати один з одним і не тільки по прямій лінії. І геніальність цього формату в тому, що ви робите ідеальну кухню під себе. Так само, як ви робите собі ідеальну кухню, коли купуєте нову квартиру чи будуєте будинок, так і для кемпінгу ви тепер можете зробити те саме. Я з тим форматом тільки почав знайомитись цього року, і сьогодні розповім про свій досвід з двома плитками Naturehike. При тому зауважте, що в Naturehike і та плитка, і та продаються під одним і тим самим артикулом. Це N H два нуль R J нуль нуль один. Але ті плитки насправді дуже сильно відрізняються. В однієї все керування винесено на поверхню, що дуже зручно, в іншої воно сховане під низом. Тому, коли будете обирати плитку для себе, моя велика порада – дивіться тільки на ті варіанти, в яких керування є на робочій поверхні. В кінці відео я детально поясню, чому так сильно я не раджу саме цю плитку, а зараз зосереджусь на тій, яка мені сподобалась. Отже, по-перше, ця плитка насправді може працювати не тільки інтегрованою в стіл. Ви можете використовувати її як абсолютно незалежну плитку, і для того треба відкрити чотири лапки. Мені дуже подобається, що і в закритому, і в відкритому положенні ці лапки фіксуються. Вони не будуть бовтатись туди-сюди, і зразу чітко розумієш, що ти поставив їх так, як треба. Єдине, що балон тоді ми забираємо з його кріплення, яке ми використовуємо, коли плитка стоїть в столі, і виводимо його назовні. Все, цією плиткою вже можна користуватися. Відкриваємо вентиль, натискаємо п'єзопідпал. Вона вже працює, можна ставити посуд і готувати. Щодо встановлення балону, то в цієї плитки є ще один секрет. Насправді, великий недолік плиток, які мають більшу потужність, ніж якусь мінімальну, в тому, що коли вони працюють від балонів, особливо від невеликих балонів, то вони споживають багато газу, і в результаті той балон швидко вистигає. А той балон, що швидко вистигає, починає давати менше тиску для комфорки. В результаті потужність плитки падає. Так от ця плитка має невеликий секрет. Справа в тому, що виробник продумав в ній трубку підігріву газу, а це означає, що цей балон можна запускати в перевернутому стані, тобто не так, що з нього буде випаровуватись газоподібна фракція газу, а так, що він буде подавати до плитки на спалювання рідку фракцію газу. І оскільки процеси випаровування будуть ставатись вже не в балоні, а в самій плитці, то і балон не буде вистигати і не буде втрачати тиск. І це насправді суперкласне рішення для кемпінгової плитки, тому що в кемпінгу зазвичай готуєш довше, ніж в поході, бо ти готуєш повноцінні страви, І зазвичай готуєш їх в більших об'ємах. Тому і плитка працює довше, і балон вистигає сильніше. Щоб цей балон не лишати просто так перевернутим на столі, виробник продумав для нього кріплення, яке ховається отам знизу. Ми його чіпляємо пальцем, висуваємо назовні, перевертаємо і вже в це кріплення вставляємо наш балон. Все, балон вже нікуди не подінеться, стоїть на місці. Ми можемо знову-таки відкривати газ, запалювати його і готувати. Єдине що, якщо ви працюєте в прохолодну погоду, то я раджу спочатку запустити плитку з балоном в класичному положенні, щоб прогріти всю систему прогріву газу, а вже потім обережно перевернути його і перевернутим поставити на своє місце. Якщо цього не зробити і стартанути в холодну погоду з перевернутим балоном, то у вас тут можуть з'явитися такі великі жовті язики полум'я, об які ви можете обпектися. Щодо кріплення цього балона до плитки, коли плитка стоїть на своєму місці на столі. Ну, по-перше, для того ми виймаємо балон з його насидженого місця, ховаємо цей адаптер, згортаємо у плитки всі ніжки і кріпимо балон оцим от кріпленням до вирізу під плитою. Коли ми перевернемо всю цю конструкцію і поставимо її на стіл, то балон буде працювати в нас в класичному положенні. Тобто зараз він буде видавати газоподібний газ. Якщо ми хочемо, щоб потужність плитки не падала, то ми маємо його перевернути і закріпити за оці от три магнітні кріплення. Виглядає це отаким чином. Знімаю його зі свого місця і просто чіпляю за магніти. Тут є один нюанс, і це один з недоліків такої плитки. Магніти є не суперпотужні, і вони досить добре тримають балон на двісті тридцять грамів, але якщо взяти балон на чотириста п'ятдесят грамів і повний балон на чотириста п'ятдесят грамів, закріпити його там, і потім сильно вдарити по столу, то той балон буде відпадати. Відповідно, прохання до виробника збільшити потужність цих магнітів, а ви просто пам'ятаєте, що якщо працюєте з великими балонами, то будьте обережні зі столом. Я думаю, коли той балон спорожниться буквально на третину, ситуація вже стане кращою. Воно і так насправді непогано, але що просто коли балон повний, то якісь різкі, сильні рухи щодо столу краще не робити. З іншого боку, коли балон на чотириста п'ятдесят грамів в нас є повний, то нам нема сенсу його одразу перевертати. Хіба що ми працюємо прямо в сильний холод, мінусові температури. Його спочатку можна запустити в звичайному положенні, він вигорить десь на третину, а тоді вже перевернути і працювати з ним далі. Що ще мені подобається в цій плитці? По-перше, якість виконання.
Кожний виріз, кожна деталь зроблені максимально якісно і дуже добре підігнані одна до одної. Як наслідок, взаємодіяти з плиткою, що ставити її, що працювати з нею вже під час готування – одне задоволення. Також мені подобається, що в нас це є одна суцільна металева поверхня, яку легко чистити. А щоб ще спростити чищення, можна забрати цю підставку під посуд, і тоді ми просто протираємо всю поверхню легенько, і все. Ще до переваг сто відсотків віднесу оцю ручку керування потужністю, бо нарізка по металу, яка зроблена на ній, дозволяє і мокрими, і сухими, і будь-якими руками, навіть якщо вони в олії, легко за нею схопитись і повернути її в той чи інший бік, який зараз тобі потрібно. Ну і врешті-решт, що мені подобається в цій плитці в межах концепту ай джі ті, це те, що на столі я отримую рівну робочу поверхню, так само, як і вдома. Можна сказати, що ця плита не надто ефективно використовує простір, бо тут в нас є прогалина, де нічого немає. Але насправді, оскільки це рівна металева поверхня, яку легко почистити, то це є ідеальний простір, щоб складати інструмент, з допомогою якого ми готуємо. Будь то ніж, чи лопатка, чи виделка. Щойно ви ним щось розмішали, воно брудне, не треба шукати рушник чи серветку, куди його покласти. Можна просто складати сюди, і далі це місце легко протерти, і воно стає чистим. Однак, якщо ми говоримо саме про цю плитку Naturehike, то вона має не тільки переваги, в неї є і ряд недоліків. Перший недолік пов'язаний з тим, що оця ручка, за яку насправді зручно переносити плиту, знаходиться на два міліметри буквально вище, ніж підставка під посуд. Тому, коли ми працюємо з великим посудом, наприклад, з моєю улюбленою пательнею для гриля, то пательня вже спирається на ручку, це видно, мабуть, буде тут добренько, отут, а не на підставку для посуду. Там буквально двоміліметровий зазор. Нічого поганого в цьому немає, бо все одно вона стоїть надійно, але виробник мав би такий момент продумати. До недоліків я віднесу ще й оце гумове покриття на п'єзопідпалі. Всі такі гумові покриття, вони з часом стають липкими і злазять. І, до речі, коли на нього потрапляє олія якась, то його відчистити вже значно складніше. І, до речі, якщо ми говоримо про очищення цієї плитки, тут виникає ще один недолік, бо ця чорна така темна поверхня, вона дряпається навіть звичайною кухонною губкою. Оце все сліди, які ви бачите на цій плитці. Я зараз ще зніму підставку під посуд. Оце, оце, оце. Це просто була якась пляма жиру, жиру, яку я протер іншим боком губки, більш жорстким. І все, і це вже є невідворотним таким е, зняттям покриття, з яким нічого не зробиш. І вибір такого покриття виробником для плитки, що буде на кемпінгу, є дуже дивним.
Бо на кемпінгу, на природі, все зазвичай страждає більше, ніж вдома, бо в тебе навколо земля, пісок, пил і так далі. Було б набагато краще, якби і цю версію, що має п'єзопідпали керування на своїй поверхні, зробили з такого ж матеріалу, як і ту версію, де керування п'єзопідпал сховані. І ще пара недоліків, або скоріше моментів, над яким виробникові треба попрацювати. Цю підставку для газового балону з великими пальцями досить складно дістати, там палець ледь поміщається. Краще б вона бодай трохи виглядала невеличкою губою так знизу, можна було б її чіпляти і діставати. І ще один момент стосується транспортування, бо на час транспортування оцей шланг незручно залишати тут, бо він тоді буде крайньою точкою, яка може бути пошкодженою, і його краще було б сховати десь всередину. Але тут немає жодного розрізу, коли, куди його можна зафіксувати. Я його складаю зазвичай отак, але краще, щоб точно такий самий розмір, розріз зробили б і тут. І тоді шланг можна було б отак от зафіксувати, він би вже нікуди не виглядав і не міг би пошкодитись при транспортуванні. І ще, до речі, про транспортування. Я ледь не забув показати, що в комплекті до плитки йде отакий чохол. Він має пом'якшувальні вставки, там піна міліметрів п'ять товщиною, і зверху, і з усіх боків. І тому цю плитку можна сміливо закладати в чохол і класти до іншого спорядження. Однією рукою то досить складно зробити. Отак от вона туди поміщається. І не переживати, що вона своїми гострими деталями те спорядження може пошкодити. Бо та піна, і загалом це такий жорсткий матеріал чохла, буде те спорядження захищати. Згадав ще два недоліки, про які маю вас попередити. Отже, перший недолік полягає в тому, що коли в нас збігає їжа, коли ми забули її вчасно виключити, то частина її потрапляє сюди ближче до комфорки і через ті отвори падає донизу. І якби там були наскрізні отвори до землі, то не проблема, але ж вона падає в оцей невеликий кожух під комфоркою. І моя рука, наприклад, не дуже добре залазить всередину, щоб там все почистити. Я то можу зробити, але це незручно. Тому хотілося б, щоб виробник якось цей елемент продумав краще. А другий недолік пов'язаний з оцим кріпленням для газового балону, яке тримає його в перевернутому стані, коли плитка працює незалежно від столу. Там немає жодних кріплень і магнітів, які б його утримували від виїжджання, тому коли ми беремо плитку за протилежну ручку від елементів керування, то часом та штука виїжджає, і тоді нам її треба другою рукою поправляти, вставляти назад, або плитку по-іншому якось посувати, вставляти назад, щоб поставити її на стіл. Якби виробник тут поставив бодай пару магнітів, які б тримали її до корпусу, то проблема б ця була вирішена. Що у висновку? Концепт ай джі ті мені тим більше подобається, чим більше я про нього дізнаюся. Мені вже насправді замало цього столу, я вже хочу більше, я вже хочу пробувати інші компоненти, бо так от виїхати на кемпінг і мати повноцінну кухню з різних модулів, ну то прям дуже хочеться. Що стосовно конкретно цих плиток Naturehike.
Отаку плитку, де немає кнопки регулювання зверху, взагалі не раджу, тому що це незручно лазити десь під низ і шукати його там, особливо коли плитка стоїть на столі. сто відсотків якщо брати, то цю модель. І в загальному я б сказав, що з цією плиткою мені сподобалось працювати більше, ніж я очікував. Я загалом часто придираюсь до різних недоліків, і вони постійно так марять десь мені в голові і заважають насолоджуватись продуктом. Але в цьому випадку ті недоліки є вельми дрібними. То, які я помічав найбільше, це те, що поверхня легко дряпається, коли ти її чистиш. І це мене реально дратувало. З усіма іншими поки що можу миритися, але виробник все одно має їх поправляти. Тож, якщо ви будете планувати собі кемпінгову кухню формату ай джі ті, таку плитку Naturehike я можу радити. В Україні вона коштує близько семи тисяч, на AliExpress вона коштує близько п'яти. І, до речі, на AliExpress таких плиток схожого формату є дуже багато. Але пам'ятайте, що ситуація може бути такою самою, як і з плиткою Bisinha, яка була дуже схожою на плитку Fire Maple. Неначе картинка майже один в один, але якість виготовлення зовсім інша. Я думаю, що пару супердешевих плиток таких з AliExpress я теж замовлю, щоб подивитись, а наскільки там слабша якість. Але якщо ви собі самостійно будете замовляти дешевші, то відповідальність лежить на вас. Тепер, як і обіцяв, поговорю про те, чим ця плитка, яка не має керування назовні, мені подобається менше. Керування то само собою, і ми про нього зараз поговоримо, але то насправді не все. Отже, перше, що мені не подобається, то кріплення балону. Воно з одного боку є більш надійним, бо може впевнено тримати навіть балон на чотириста п'ятдесят грамів. З іншого боку, воно є менш зрозумілим. І до нього треба звикати, розуміти, що куди тиснути, щоб кріплення спрацювало. Далі регулювання. Тут проблема не тільки з тим, що воно ховається під столом, коли плитка стоїть на столі. Це дійсно незручно кожного разу шукати, де то регулювання, коли ти навіть його не бачиш. Його треба кожного разу отак от знімати цю трубку і складати, якщо ти хочеш розсунути ніжку, і так само все повернути назад, коли ти ніжку розсунув. Але час від часу, коли ти його там десь під столом знаходиш, ця трубка злітає, воно в тебе падає, і тоді тобі по-любому треба залазити під стіл і дивитись, що відбувається, щоб зрозуміти, як його поставити на місце. Плюс п'єзопідпал, не забувайте, що він теж тут схований під столом, і його теж кожного разу треба шукати навпомацки, щоб запалити плитку. Ще один момент, який на перший погляд був виграшним, а насправді ані трохи не допомагає, це те, що тут шланг можна закріпити от в цьому розрізі, який призначений для встановлення балону в перевернутому форматі, коли плитка стоїть сама по собі, але зробити це не так просто. Бо для того треба весь елемент підняти, тоді вставити шланг і тоді елемент поставити на місце. Краще, щоб це був тільки один рух замість трьох. І в результаті, якщо подивитись на всі недоліки отакої плитки, то з нею якраз вже працювати не хочеться. Насправді ситуація була такою, що спочатку я отримав цю плитку, в мене були суто негативні враження, Я вже майже зняв відео про те, наскільки вона мені не подобається, аж раптом побачив, що в Naturehike вийшла і ця модель. Тоді я попросив, щоб Naturehike надіслав мені і її, і от вона мені сподобалась значно більше. На тому в мене на сьогодні все. Мені цікаво почути ваші думки і про сам формат I G T, може, ви вже ним користуєтесь, і про ті плитки, які я сьогодні показував. А наразі дякую за перегляд і щасливо!